Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 656-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 11 грудня Україну атакували 18 безпілотниками з тимчасово окупованого Криму. Усі ворожі дрони були знищені протиповітряною обороною. Більшість з них на Миколаївщині. Також російські окупанти завдали чергового удару по Києву. Усі вісім цілей знищено.
Загалом російські окупанти завдали три ракетних та 61 авіаційний удар, здійснили 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські загарбники завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши 18 ударних дронів типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі 18 ворожих дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.